Сніданок вирушає у гастрономічну подорож Берліном.
Мм.
Ми розпочнемо день з ситного німецького сніданку, відвідаємо незвичайний музей сосисок і на обід спробуємо карівурст. Наш берлінський гід Ланерт покаже найстаріший ринок, який зберігся після війни. А ще ми спробуємо з'ясувати, який він стиль німкень.
Я не пам'ятаю, коли я бачила дівчину на каблуках. От реально.
Німці люблять поїсти, особливо зранку. Майже вісімдесят відсотків німців кажуть, що ситний сніданок дає їм гарний настрій і сили на цілий день.
Традиційний набір для сніданку – кава, прецель і газета. Взагалі німці відомі своєю сніданкоманією. Кажуть, що треба поснідати як кайзер, пообідати як король і повечеряти як жебрак.
Обов'язковий у сніданку прецель – нехитромудрий витвір німецьких пекарів. Вода, мука і дріжджі – базові інгредієнти. А взагалі прецелі бувають солодкі, солоні, прісні і з різноманітними начинками. З'їсти кілька сосисок на сніданок можна, навіть бажано. Ще б пак, це ж найпопулярніша їжа у всій Німеччині. Один з найулюбленіших видів сосисок – карівурст.
Німці пишаються своїм фастфудом. На честь славнозвісних сосисок карівурст вони навіть створюють пісні, ба більше музеї, де можна відчути себе справжнім продавцем славнозвісних сосисок.
А все почалося з жінки. Ще в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році звичайна домогосподарка Герта Хойвер винайшла особливий соус і додала його до сосисок. Запатентувала винахід, відкрила свою лавку і щотижня продавала по десять тисяч сосисок. Звісно, у музеї є її зала слави. А це карта сосискової експансії. У музеї підрахували протягом року у Німеччині з'їдають майже мільярд сосисок карівурст. Лише в самому Берліні сімдесят мільйонів. У музеї відвідувачів намагаються не лише просвітити, але й розважити їжею гігантських розмірів.
Лєр, то я тобі вже взяв картоплю, тримай.
А ще тут можна самому зробити віртуальну карівурст. Та нею ж не наїсися, тому ноги самі вас поведуть до сосисочної.
Музей карівурсту добряче виконує свою роботу, розганяє апетит так точно, але готуйтеся до того, що черги за такими сосисками будуть довжелезними. Ось така сосисочка за євро сімдесят, а це майже п'ятдесят гривень. Зараз спробуємо.
І тут розумієш, німці точно знають якийсь секрет.
Ммм, я не очікувала, що це буде так смачно.
Але жирно.
Та не сосисками єдиними. Черги на дьонери не менші, навіть у спеку. Цей фастфуд вигадали турки, які жили в Берліні. Вони й досі продають дьонери на кожному кутку і отримують за цей фастфуд три з половиною мільярди євро щороку.
Усе завжди свіже. Якщо м'ясо буде поганої якості, то хто ж його в нас буде купувати?
Несвіжий продукт – це пряма дорога до закриття лавки, адже якість дьонерів суворо контролює держава, тому про випадки отруєння, принаймні за останні кілька років, Німеччина не чула. Сьогодні наш берлінський гід Ланерт покаже найстаріший ринок, який зберігся після війни. А ще ми спробуємо з'ясувати, який він стиль німкень. Більшість будівель Берліна з'явилися вже після війни, а от історія цього критого ринку тягнеться ще з позаминулого століття. Недавно він відсвяткував свої сто двадцять п'ять років. Сюди рідко заходять туристи, тут за келихом пива радше побачиш корінного німця, який заскочить на ринок увечері після робочого дня. Великі компанії збираються за найдовшим столом Берліна.
Ja, das ist äh, laut der Eigenaussage der längste Tisch Berlins hier.
Між нами берлінцями це найдовший стіл міста, десятиметровий.
Тут написано «Мати всіх столів».
Ähm, der, die Mutter aller Tische.
Навіть не знаю, чому його називають найдовшим.
Abends ist das hier alles voll. Also abends ähm, sind hier halt Leute Abendessen, Bier trinken.
Щовечора уся ця лавка повністю забита відвідувачами.
Сьогодні мій гід Ланнерт. Цей елегантний берлінець – колишній випускник Кембриджа. Нині працює в державній структурі Німеччини. Кілька років Ланнерт жив неподалік від ринку Марктхалле, тому знає тут кожен куток. А новачку загубитися на ринку справді легко серед усієї мішанини запахів і їжі з усіх континентів. Тут вам німецькі ковбаски і середземноморські морепродукти, пиво на будь-який смак і десятки інтернаціональних ресторанів.
Це, наприклад, зала в стилі старої берлінської таверни.
Äh, das ist Teil von dem Restaurant da hinten. Abends ist das hier ganz voll. Gaststätte aussehen, sodass man
Увечері тут не буває порожніх столиків.
Посеред ринку продають сумки, навіть є ятка зі старими німецькими коміксами. За кілька хвилин нас з Ленертом зустрічає сам директор Марктхалле. Цей пан в окулярах з півгодини нахвалює ринок. Мовляв, такої концентрації інтернаціональних кухонь не знайдете ніде в Європі.
Це місце моє чадо. Я тут проводжу вісімдесят годин на тиждень. А за якість продуктів не хвилюйтеся. Я сам за все відповідаю. Якби хоч один продукт продали зіпсованим, німці сюди б ні ногою.
За порадою директора ринку ми вирішили спробувати його улюблений палаючий пиріг фламбе. Рецепт пирога народився в Ельзасі, історичному районі Франції. А тут, у Берліні, його готує німкеня з французьким корінням. Рецепт унаслідувала від батька француза. Для тіста використовують особливий вид борошна, аби воно було ніжне і легке, а потім пиріг запікають в автентичній печі.
За три-чотири хвилини буде готово.
Після печі фламбе справді виходить неймовірно хрустким і водночас ніжним на смак. Чим не альтернатива усюдисущим німецьким ковбаскам? Варто спробувати, аби відчути різноманіття Берліна. До речі, я тут стала першою українською відвідувачкою. За час подорожі Берліном сніданок спостерігав, у чому ходять німкені. Існує упередження про те, що на першому місці у них комфорт, а не краса. То який же він, німецький стиль і чи правдиві стереотипи? Ми пішли питатися у більш досвідчених. Українка Аліна Волошинець два роки живе в Берліні. За цей час переконалася, тутешня мода інша, ніж на батьківщині.
Я не пам'ятаю, коли я бачила дівчину на каблуках. От реально. Кожен, напевно, одягається, як він хоче. Та? Тобто є якісь такі хіпстери, які там в порваних джинсах і так далі, а є хтось, хто там в гарному платі.
Журналістка Сара Емінхаус вважає себе феміністкою. Вона переконана, кожен має право одягати те, що йому до душі, і не зважати на оцінку інших, а тим паче не йти на жертви, вдягаючи незручні підбори.
Чесно кажучи, я думала над тим, у чому сьогодні прийду на зустріч з вами. Трохи чепурилася, але це не є для мене пріоритетом. Наступного дня я спокійно можу вийти в кросівках і спортивному одязі і не почуватимуся ніяково.
А ще Берлін дуже інтернаціональний, тож спроба визначити єдиний німецький стиль тут точно зазнає фіаско. Єдине, що скажу напевно, каблуки на вулицях міста тут дійсно велика рідкість. Берлін доволі демократичний. Тут вдягай, що тобі заманеться. У Берліні на вас поглядати скоса ніхто не буде, хоч ви й босоніж по вулиці ходіть. І коли спочатку думаєш, що Берлін занадто правильний, а від гострих ліній і прямих кутів, здається, і сховатися ніде, з часом бачиш глибше. Берлін – це місто, де завжди є місце новому, де живуть сотні культур і надзвичайні люди зі всього світу.